У п'ятницю, п'ятнадцятого червня, в облдержадміністрації відбулися урочисті збори з нагоди Дня медичного працівника. Серед інших медиків краю вітали очільник області Олександр Ледида, його заступник Іван Качур, перший заступник голови облради Володимир Закурений, начальник обласного управління охорони здоров'я Роман Шніцер.
Шановні працівники медичної галузі, дозвольте мені від себе особисто, від обласної державної адміністрації, від всіх жителів Закарпаття привітати вас з вашим професійним святом. Я хочу подякувати всім вам за порозуміння, що сьогодні надання медичних послуг громадян потребують нового рівня. Для того, щоб це забезпечити, повинна бути матеріально-технічно забезпечена в першу чергу база і, по-друге, нормальна оплата медичних працівників. Я впевнений, що ближчим часом не тільки матеріально-технічне забезпечення Закарпатської області буде покращуватися і йти до сучасних вимог, але також і рівень оплати медичного персоналу в Закарпатській області і взагалі по Україні, і це завдання президента буде підніматися. Тож дозвольте мені ще раз від себе особисто, від жителів пересічних Закарпаття подякувати вам за ту роботу, яку сьогодні ви робите для простих закарпатських людей. Побажати вам щастя, як медикам також міцного здоров'я і сімейних здобутків. І хай вам щастить. Святом вас!
Цього дня медики краю, серед яких головні лікарі, начальники районних управлінь, провідні фахівці-лікарі та медсестри, приймали вітання від обласної влади. За сумлінну працю та особистий вагомий внесок у розвиток медицини краю ряд медиків отримали почесні грамоти та подяки облдержадміністрації, обласної ради, профспілок та Міністерства охорони здоров'я. Цього дня у фоє облдержадміністрації було відкрито виставку творчих доробків, де усі експонати зроблені руками медиків Закарпаття.
Ви знаєте, в Закарпатті кажуть, що якщо челядник воловшний, то воловшний у всьому. Це так, якщо брати чисто по-закарпатськи. Дійсно, сьогодні вже атмосфера свята створюється буквально на підступах до сесійної залі, де були проведені урочисті збори. І цю атмосферу якраз створила виставка митців-медиків. Повірте, було представлено ще набагато більше робіт. Прийшлося відбирати краще з кращих, щоб їх презентувати у фоє облдержадміністрації. Люди дійсно старалися, люди талановиті, люди вклали свою душу в ці роботи, які сьогодні тут презентуються. І вони задоволені тим, що їх побачили в першу чергу колегії і Вся область загалом, завдяки засобам масової інформації. В Закарпатті стабільно позитивний прирост, більше трьох, природній приріст населення, і в Закарпатті найменша в Україні смертність населення одинадцять і п'ять, при загальнодержавному показнику п'ятнадцять і два. За цими двома цифрами дуже великий титанічний труд медичних працівників Закарпатської області. Насамперед здоров'я. Тому що на ниві, на якій ми трудимося, ми даруємо дуже багатьом здоров'я, але, на жаль, своє здоров'я там втрачаємо. Недарма середня тривалість життя серед медиків найміж-, найнижча серед працівників усіх професій взагалі в світі. Тобто цей, це прислів'я латинське «Aliis in servando ipse consumor», світячи іншим, згораю сам, воно було не просто як крилата фраза, а це було, будемо так казати, прописано якраз, е, і величність, і трагедію в той же час життя справжнього лікаря. Вітаю вас всіх, здоров'я вам зичу, щастя, удачі професійної, сімейного благополуччя, достатку.